Шановний пане президент України, я звертаюся до вас, щоб ви ініціювали внесення змін та доповнень до Конституції, які в найближчому часі зможуть вплинути досить суттєво на життя громадян України. Значить, і це буде зроблено з метою посилення правоохоронного порядку в державі Україна. Однією з таких змін суттєвих потрібно внести в зміни в статтю тринадцяту Конституції України, там, де є у нас, зацитую дослівно, від імені українського народу права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування, визначених цією Конституцією. Справа в тому, що е, український народ написано в преамбулі Конституції України, а саме це громадяни України, читаю дослівно, всіх національностей. Тобто в нас в паспорті громадянина України має бути прописана національність, оскільки не може бути громадянином України фізична особа, у якої є, яка не має національності. Тобто у дві тисячі третьому році, під, будучи прем'єр-міністром Кінах, створив такий досить небезпечний прецедент, яким він замінив бланки свідоцтв про народження, бланки державних документів. І зроблено це постановою Кабінету міністрів. А фактично має бути це зроблено законом України. І іншого не, не, немає. Саме тому я би хотів, щоб ми внесли зміну в бланки документів і затвердили паспорт і свідоцтво про народження дітей, в яких буде прописана національність. І це буде відповідати Конституції України, оскільки, ще раз повторюсь, громадянином України може бути тільки особа, яка має національність. Тобто особа, яка не має національність, я вважаю, що вона незаконно отримала громадянство України.